У Львові відбулося чергове засідання суду у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Що відомо, у місті затримали 19-річного розповсюджувача психотропів під час здійснення закладок, а ще судитимуть вчительку, яка працювала з окупантами. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і починаємо. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Обвинувачений В'ячеслав Зінченко прибув до зали суду у бронежилеті та шоломі, оскільки його адвокат раніше клопотав про посилення охорони підсудного через отримані погрози вбивством. Під час засідання Зінченко подав два клопотання про переведення в одиночну камеру. Він просив утримувати його окремо від інших ув'язнених, оскільки співкамерники курять, що йому некомфортно. Та друге – про дозвіл на телефонні розмови з батьком під час перебування під вартою. Суд задовольнив останнє, однак у переведенні в одиночну камеру йому було відмовлено. Під час засідання прокурор зазначив, що Зінченко ретельно готувався до вбивства Ірини Фаріон, збирав інформацію про підходи та відходи від місця злочину, розташування камер відеоспостереження. Адвокат же обвинуваченого, в свою чергу, заперечив ці твердження, стверджуючи, що фото, на яких фігурує Зінченко, не є його зображеннями, посилаючись на порівняння за допомогою штучного інтелекту. Сам Зінченко своєї вини не визнає, він відмовився давати покази на даному етапі розслідування, але заявив про намір свідчити в суді. Наступне засідання призначено на 26 лютого. На Львівщині судитимуть вчительку з Горлівки, яка співпрацювала з окупантами. Львівська обласна прокуратура висунула звинувачення громадянці України, яка перейшла на бік агресора у лютому 2022 року. За даними слідства, підозрювана вступила до окупаційної адміністрації в місті Горлівка Донецької області та почала працювати педагогом-організатором в одному з навчальних закладів, підконтрольних російським військам. На цій посаді вона активно сприяла зміцненню структур так званої ДНР і підтримувала окупаційну владу, розповсюджуючи пропагандистські матеріали і відео, що підтримували агресивні дії Росії проти України. Слідчі СБУ продовжують розслідування у межах кримінального провадження щодо проведення пропагандистської діяльності в освітніх закладах. У Львові поліцейські затримали розповсюджувача психотропів під час здійснення закладок. Зловмисником виявився 19-річний львів'янин. Правоохоронці помітили його під час патрулювання території Скнилівського парку. При собі хлопець мав 5 пакетиків з речовиною, схожою на психотропний засіб ПВП. Також на території парку було знайдено ще 7 закладок з цією ж речовиною. Під час обшуку у помешканні зловмисника поліцейські вилучили 33 пакунки з речовиною, схожою на марихуану, а також зіп-пакети, електронні ваги та інші докази його причетності до злочину. Юнаку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І в продовження теми на Львівщині судитимуть чоловіка, який виготовляв амфетамін для збуту. Обвинувачений 59-річний житель Львівського району. Через мережу інтернет придбав відповідне обладнання, за допомогою якого в подальшому виготовив психотропну речовину і розфасовував її у зіп-пакети з метою збуту. Під час обшуку правоохоронці знайшли не лише наркотики, а й все необхідне для їх виробництва. Зокрема, ваги, блендер та посуд. Обвинувальний акт було передано до суду. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. У Львові оштрафували водія «Mercedes», який намагався видати себе за співробітника Служби безпеки України. Інцидент стався ще 28 січня на вулиці Володимира Великого, коли патрульні зупинили автомобіль. Водій, одягнений у військову форму з позначкою СБУ, пред'явив поліцейським посвідчення, що нібито підтверджувало його належність до Служби безпеки України. Крім того, у документі містилися пластикові картки Комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Чоловік визнав свою провину під час розгляду справи. Франківський суд Львова призначив йому штраф у розмірі 17 тисяч гривень за незаконне використання атрибутики СБУ. Сьогодні Львівщина попрощалась із загиблим захисником Андрієм Світенком, який загинув, захищаючи Україну. Воїн мешкав у місті Городок. Восени 2023 року став на захист країни та служив стрільцем-снайпером у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув 11 лютого під час бойових дій. Йому було 30 років. Школяр із Львівщини виграв олімпіаду і пожертвував призові на дрон для ЗСУ. Учень 5 класу Роман Терлич переміг в олімпіаді «Квести і тести» та отримав головний приз 50 тисяч гривень. Втім, замість того, аби витратити гроші на особисті потреби, хлопець вирішив передати їх на купівлю дрона для військових. Разом із батьками та братом Роман купив дрон «Мавік» для українських захисників і назвав його «Феніксом». Родина особисто передала його побратиму Аврелію, а командир батальйону військовослужбовиця з позивним «Пташка» прийняла техніку в роботу. На Львівщині внаслідок отруєння чадним газом загинув школяр. Трагедія сталася у Миколаєві Львівської області. Внаслідок отруєння чадним газом помер 17-річний Іван Шквирка. За попередньою інформацією, отруєння сталося в його домівці. Відразу після інциденту родина викликала медиків, але, на жаль, врятувати хлопця не вдалося. Це вже третій летальний випадок отруєння чадним газом у Львівській громаді цього року. Пам'ятайте, симптоми отруєння чадним газом включають головний біль, запаморочення і загальну слабкість. При їх появі необхідно негайно вийти на вулицю, викликати швидку та газову аварійну службу. У Львові через пожежу госпіталізували 70-річну жінку у важкому стані. Займання сталося вчора в квартирі двоповерхового будинку на вулиці Музики. На момент прибуття рятувальників з вікон виривалося полум'я. В охопленій вогнем оселі вогнеборці виявили без свідомості жінку на підлозі. Вони винесли її на свіже повітря та передали медикам. Постраждала отримала термічні опіки голови та обличчя і була госпіталізована до лікарні Святого Луки.
Вогонь вдалося локалізувати за 40 хвилин. Для гасіння пожежі працювали 17 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Медики Львова успішно провели надскладну операцію з видалення пухлинного тромбу, що проріс до серця. У Львівській обласній клінічній лікарні хірурги успішно видалили пухлинний тромб завдовжки 22 сантиметри, який проріс з нирки до серця 65-річної пацієнтки з Львівщини. Операція тривала понад 3 години і завдяки високій кваліфікації медиків та точним підготовчим обстеженням пройшла без ускладнень і без розкриття грудної клітки, яке зазвичай використовують при такому втручанні. Після операції пацієнтка швидко пішла на поправку і вже через тиждень відчула значне покращення. У Львові запустили програму реабілітації та соціальної адаптації для ветеранів. Зокрема, безкоштовні заняття з плавання для поранених військовослужбовців в рамках програми МВС «Незламні». Досвідчені тренери допомагають військовим відновлювати фізичне здоров'я та покращувати психологічний стан. Групові заняття сприяють соціальній адаптації, адже учасники отримують підтримку побратимів та відчувають командний дух. Долучитися можуть військові, поліцейські та рятувальники, які перебувають на реабілітації після бойових дій. Ще однією ініціативою для ветеранів війни з інвалідністю є можливість безкоштовно навчатись керуванню авто. Компенсувати витрати буде Міністерство у справах ветеранів. Навчання проходитиме у спеціалізованих автошколах, що діють у 6 регіонах України. Ветерани, члени їх сімей, а також родини загиблих військових зможуть безкоштовно здобути навички керування спеціалізованими транспортними засобами та отримати водійське посвідчення. Львів'яни серед найкращих на іграх нескорених 2025. У Канаді тривають міжнародні змагання для військових ветеранів «Ігри нескорених». Цьогоріч вони вперше стали зимовими. До традиційних дисциплін додали гірські лижі, сноуборд, біатлон і скелетон. Україну представляють двоє спортсменів із Львівщини – Євген Тюрін та Інна Короленко. Старший сержант Національної гвардії Євген Тюрін виступив у трьох видах спорту. Він посів 8-ме місце у сноубордингу, 13-те у скелетоні, а в керлінгу разом із збірною зупинився за крок до виходу в наступний раунд, посівши 4-те місце у групі. Молодша сержантка Інна Короленко, колишня бойова медикиня 206-го батальйону територіальної оборони, стала п'ятою у гірськолижному спорті. Вже завтра вона змагатиметься у плаванні на дистанціях 50 метрів вільним стилем і стільки ж на спині. Вболіваємо та бажаємо успіху! На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.